Щойно подивився Бутусова е, стосовно Сирського, командування, прийняття рішень і все, що коїться в нашій армії, ці, скажімо, тези, які він дає суспільству і на що акцентує увагу, це дуже важливо. Я спілкувався, спілкувався сам особисто з хлопцями з різних бригад, які безпосередньо на позиціях, і коли вони розповідають, що треба зайняти взводний пункт, а там, блін, по коліна тільки викопано і ні, немає ніхера споруд, то це дійсно мені особисто розповідають це хлопці з передової. І е, то, що в нас є, я не знаю. Якщо е, стосовно тої інформації, яку розповідає Сирський, то, ой, Бутусов, то Сирський безпосередньо просто здає, о, здає Україну. Люди там, знаєте, як кажуть, прийдуть хлопці, прийдуть військові, наведуть лад е, з депутатами, з казнокрадами, з усіма м, тими, хто зараз е, там не допомагає або робить супротив е, армії. То у мене питання, чого вони тоді зараз не можуть на, на, навести лад е, у війську, щоб не було корупції, щоб не було тих нюансів, які є. На превеликий жаль. А це, знаєте, питання таке риторичне. Я знаю всю відповідь, я знаю структуру, я знаю, як воно там все робиться, але, ви знаєте, трошечки давайте думати по-інакшому. У нас війна, і усюди є е, дуже багато людей, які не те, що не хочуть е, нашої перемоги, а вони е, корисливо, жадібно рвуться до е, своїх якихось там, е, ну, своїх корисних оцих меркантильних, е, сіюминутних таких ось е, бажаннях, розумієте? Корупцію треба, з корупцією треба прекращати як в армії, так і в, в суспільстві. Якщо кажуть, що в нас немає коштів, то ще раз давайте подивимося тендера. Подивіться, Курахівська міська рада. Ось Курахів падає, да, там Курахів, там зараз там йдуть жорстокі бої. Але там три тижні тому Курахівська міська рада закупила скоби, які ми виготовляємо, я особисто їх роблю, ви це все бачите, по тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Хоча собівартість у мене на арматурі, на круги, на е, порізку сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Якщо додати податки, то це буде десь гривень, вісім гривень двадцять копійок, вісім з половиною. Якщо хлопцям платити зарплату з кожної тисячі, щоб вони стояли і там в три зміни їх Хірячили ці скоби. Це буде максимум там, ну, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять потолок. Ви мені скажіть, двадцять гривень вони ще зверху накручують. Е, це шістсот тисяч гривень просто спижених з е, бюджету. На що? На оборон. На, на оборонки, на спорудах, на просто надзвичайних блядських скобах. Я не кажу там різне да, далі, ліс там і все остальне. Бо це хлопці кажуть, блін, приїжджає. Я не хочу розповідати, я не хочу нікого критикувати. Ви самі все розумієте. У мене, у мене не, я не розумію суспільство, я не розумію українців. Е, бо ми всі мовчимо, ми бачимо ці репресії, ми бачимо, що на всіх мужиків давлять, суспільство, воно, як оце, знаєте, загнане, як е, в стойло. Бо всі бояться, перепугані, у нас сипеться фронт, у нас, блядь, непонятно, що, е, ось дивлюся, е, твориться з е, керуванням нашим, нашої армії. Взагалі, що коїться? Ми е, втрачаємо все, ми, ми, є договорняк якийсь, ми просто втрачаємо державу і так на, на, на що тоді є, якщо є е, просто цілеспрямоване е, знищення і тоді нащо вбивати хлопців? Якщо вам треба і їх кудись прибрати, то відкрийте тоді вже е, ту о, границі відкрийте, і хай вони вийдуть, що вони помруть напередку. Якщо ви вже договорилися, просто всіх пере, щоб перехирячить. Бо те, яка в мене ще інформація інша є, а я не хочу її казати, бо це е, завтра мені пришлють статтю. Але я розумію зсередини, що коїться, і мене це просто, знаєте, не то, що о, рве душу за хлопців, за те, що, я не знаю, якщо вам е, е, не, не вистачає коштів, то у мене є економічна освіта, вища економічна освіта. Я розбираюсь в бухгалтерії, я розбираюсь в економіці, підприємствах і всьому остальному. Я можу продивитися тендера, закупівлі і, блядський оцей, е, як этот самий, е, корупційну всю хуйню, яка в нас є в державі, дайте мені повноваження, дайте мені, блін, там е, сотню е, таких файних хлопців, і ми проїдемося по всім радам, підприємствам, по всім, де хто е, якщо спиздив, повернемо все, все назад повернемо. Кошти повернемо, а ні, повідправляємо хую тучу, е, ті, хто пиздили, повідправляємо кучу людей на фронт. І це буде допомога на більше. Повірте мені, бо туди, куди ми поїдемо, там кошти є, і дуже великі кошти є. Але їх хтось прикриває.
Розумієте? Бо немає терпіння це все дивитися на це все. Це жах. Це просто жах. Немає. У мене слю- ми- Я, я знаю, о, ось е, нещодавно хлопців також е, мобілізували, поїхали. Як оце зараз все відбувається, це просто жах, то що коїться. Люди сліпі, інформацію не дають, всім закрили рта, всім блогерам закрили рта. Ми не можемо нічого сказати. Чи щось ми робимо, чи не робимо, волонтеримо. Ми дуже багато е, м, е, волонтеримо. Але ще я хочу додати. Любі мої друзі, е, дивіться, українці, е, у мене з останнього відео, де я прошу вас допомогти на сітку рабіцю для техніки, коли капелан просить вам, стоїть біля е, бетера, стоїть і просить, дай, е, дайте нам сітку, а шити від F P V дронів. Пере-, переглядів там дві з половиною тисячі переглядів цього відео. Ми на приватовську карточку зібрали вісім тисяч вісімсот гривень. Я пак-, можу, ось, підходь, я покажу вам виписку, ось, е, питань немає. вісім вісімсот на приватовську і дві тисячі триста гривень на монобанку. Ось вони кошти є, вони є. Все. Нам треба дев'яносто шість тисяч, щоб закрити дев'я-, сорок одиниць техніки, бо хлопцям, блядь, надо терміново надо їхати, обшитися, їхати виконувати свої дії. Бо у нас напередку піздець. Блядь, дві з половиною тисячі продивилися, невже, сука, жалко, блядь, по сорок гривень кожному скинуться. Щоби, блядь, захистити, блядь, пацанів оцих, які поїдуть на цих бетерах. Щоб їх, блядь, не, не побивали ці еф пі вішки, блядь. Це що, так важко? Я не розумію людей, також я не розумію. Блядь, зараз встало все, і за цього всього піздіжа, який, блядь, ви не можете наводити лад в країні, ви не можете, люди, брати на себе відповідальність за державу, за країну, за, е, за те, за, брати на себе відповідальність. Ви, блядь, не ходили на вибори, блядь, двадцять вісім з половиною відсотків тільки голосувало на виборах, сімдесят один відсоток пр-, вообще не ходили на вибори, на місцеві в дві тисячі двадцятому році. Ви не ходили, не голосували, по громадам взагалі ніде, по всій Україні, подивіться статистику виборців. Дві третини населення, блядь, похуй. А тепер ви скиглите, блядь, чого там місцеві ради квіточки садять. А якого хуя ви сиділи ровно на жопі, блядь, і досі сидите, блядь. Вас, блядь, пиздять, ви все одно мовчите. Скільки ви будете, блядь, це терпіти? Я ще раз кажу. Хочете не навести лад в країні, блядь, з корупцією? Дайте мені можливість, блядь, завтра нахуй все об'їздимо, блядь, усім дамо, блядь, і порішаємо, як воно надо. Я знаю, як це робити. І було, я знаю, як працюють ці структури і так далі. Не хочу про це розповідати.